На стільцях біля входу тоді, як і сьогодні, чергувало двоє охоронців. Коли до приміщення увійшов чоловік, жіночки попросили його пред'явити читацький квиток.
Да, в нього було ес бе ушне посвідчення.
Саме цей, як згодом з'ясують правоохоронці, липовий документ відкрив доступ невідомому зловмиснику до найбільших скарбів Національної бібліотеки імені Вернадського.
Надав копії документів для, для проведення звірок тих книг, які у них є. Відповідно, потім за списком надавав е, назви видань, які би він хотів подивитися. При цьому попросив окреме приміщення, де він би міг спокійно працювати.
Окремим приміщенням виявився кабінет заступника генерального директора.
А хто вам таке сказав, що він далі ходив? Він нікуди не ходив, він тут знаходився. Його завели до Людмили Вікторівни в кабінет і все.
Кабінет розташований прямо біля виходу, тож винести найдревнішу друковану книгу в Україні «Апостол» зловмиснику ніхто не завадив.
Кілька разів протягом дня він виходив, залишав свої речі, потім повертався. І після того, як він пішов, більше він не вернувся в кінці дня. Коли працівники зрозуміли, що він уже не, не повернеться, вони провели звірку тих видань, які надавали йому для того, щоб він ознайомився, і, відповідно, виявили зникнення рідкісної книги.
Та вкрасти рідкісну книгу тут, очевидно, невелика проблема, бо навіть у працівників бібліотеки ставлення до національних цінностей на диво прохолодне.
В інтернеті читала, да.
А так і не бачила ніколи, ні?
Ні, я не читала її, але перша книга в Україні, в Києві, чи де вона там, я не знаю.
Телефоном у прес-службі бібліотеки повідомили, що у філії на Володимирській до останніх неприємних подій знаходилося аж три примірники древнього фоліанту. Той стародрук «Апостол», який поцупили, був надрукований Іваном Федоровим у Москві у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році. Перший же друкований в Україні примірник цієї богослужебної книги з'явився у Львові у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Саме такий два роки тому знайшли у Межигір'ї після втечі Януковича. Тоді президенту-втікачу національний скарб подарував такий самий міністр-втікач Олександр Клименко.
Оригинал, вот, музей «Апостол» тысяча пятьсот семьдесят четвёртого года.
Для якого ж віп-колекціонера і палкого любителя читати древні реліквії поцупили «Апостол» цього разу, шанси дізнатися поки мізерні.